Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців у селі на Хмельниччині. Сьогоднішній влог буде трохи відрізнятися від тих, що я робила раніше, тому що цей тиждень був дуже-дуже напружений саме з фізичної <laughs> точки зору. Я вже давно стільки не працювала саме фізично, тому що останній раз це, мабуть, було ще вдома, там на Мелітопольщині. І потім був переїзд, потім я місяця три, мене все було то нежить, то я себе не дуже гарно почувалася і майже нічого не робила. Потім ми шукали домівку, потім ми знайшли, переїхали, і почалися дощі, холодно, і теж майже нічого не робили. І тут нарешті дощі перестали йти, різко спека. Роботи ось відразу так навалилося, багато трави, потрібно все робити. І ще в цьому тижні було багато якихось побутових задач, і все так було потрібно в дуже швидкому темпі <laughs> вирішувати. Я просто не встигала знімати, тому сьогодні буде огляд, але більш детальний, ніж зазвичай. В цілому, що я ще хочу сказати? <laughs> Якщо у людини тремтять руки, то це не значить, що в неї погані звички, можливо, це просто Надя. Я на цьому тижні стільки косила траву, хоч, звичайно, це не вручну, а ця електрична е, акумуляторна пилка в мене, але в мене <laughs> тремтять руки зараз. До речі, ви питали, яка в мене коса, ця я не знаю. На неї взагалі немає ніяких опізнавальних знаків. І, мабуть, це свідчить про те, що це якась китайська версія. Я, <laughs> чесно, не знаю. Тому, ну, мене влаштовує. Не знаю навіть, що з цього приводу ще додати. Окрім того огляду, що я показую зазвичай на нашій ділянці, це мамин зразковий город, в неї є ще такого ж розміру, або, може, трохи більше город на тій ділянці біля того будинку, де ми жили місяць, ну, який ми спочатку думали купляти. І вона на цьому тижні дуже багато там працювала, вона їздить туди на велосипеді сама. Я навіть не встигала на цьому тижні її возити на автівці, тому що дуже багато було справ, і ще автівка у нас ламалася на цьому тижні, ще й цю проблему вирішували. І вона там багато роботи теж наробила. І вона зняла відео на свій телефон, ось що вона там робила, я хочу вам його сьогодні ще показати.
І оце ж на цьому тижні ще було багато проблем з автівкою, точніше з автівкою <laughs> не дуже великої проблеми, ніж з майстрами. І була ще дуже така ем, неприємна, я можу, можу сказати, гидка історія. Не хочу її сьогодні навіть торкатися стосовно автівки, майстрів, відношення. Можливо, коли вщухнуть емоції, буде про це окремий випуск. Ну, не знаю, на даний час сподіваюся, що все ж таки ми автівку полагодили і все буде нормально. Тому запрошую на перегляд спочатку маминого відео, а потім вже мого.
Ось це наш другий город. Цибуля, морква, коріандр, буряк і помідори. Ось це я посадила гарбузи тут. А земля тут така важка, ось така ось тут земля. Така земля. Це друга половина городу, що арендатор засіяв. Її отака. Така і в мене оця вся в мене лишилося обробити. Це сьогодні вже рихлю землю зранку. Оце мені за сьогодні треба зробити цей прольот. А земля така. Земля така. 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 Отака. Така земля. Це ми зробити оце треба. Тут я вже посадила. Тут посадила ось і це. І все це вже я зробила. Це вже гарбузи в мене сходять тут. Що я сіяла ось рядочки. Ось. Тут дуже гарно зійшли. Ось тут теж дуже гарно. Так, а тут взагалі такі великі вже.
Що тут з квітами? А з квітами те, що дуже багато насіння, яке я купляла, воно не проклюнулося. І ось чорнобривці, це ті, що ми з собою привезли. Ось айстри я купляла, вони так, ну, більш-менш щось там зайшло. Майори, це ми теж з собою привезли, але ми сюди саджали ще чорнобривці різні, великі, маленькі я купляла. І тут ще майори були, купляла, тобто щось така <laughs> не дуже гарна історія. А тому потім, коли це все трошки підросте, буду якось розсаджувати. Нормально Більш-менш зайшли тільки ногітки. Тут ми толком ще не зрозуміли, що, тому ось поки так <laughs> посапали. Ось тут теж оце все, нічого не взойшло. Тут трохи соняхи, тут оці ластівки космея і кукурудза якась красива, кольорова. І ось тут мама посадила картоплю, тому що тут взагалі нічого не взойшло. І ось тут теж не зайшло, і тут теж мама <laughs> картоплю посадила, щоб місце не пропадало. Ось це баштан. І, до речі, ось тут, це бачите, як почало рости, затіняє. І буду ось так ось проходити косою і трошки підкошу. Тут, до речі, вже так красиво скоро буде. Вже зараз красиво. Так, ну тут ви знаєте, тут йошта у нас росте. Вже така доволі велика вона. Так, що тут у нас далі? Далі все як потрібно, все росте, крім трави. Це, в принципі, такий стиль маминого городництва. Так, кукурудза, квасоля. І це гарбуз, мабуть. Слухайте, я навіть точно не знаю. Оце так сором. Відразу видно, що я тут <laughs> майже не працюю. Точніше, взагалі не працюю. Так, тут буде розсада і гарбуз далі. Так, йдемо далі. І тут вже така доволі велика картопля і капуста. Ви її пам'ятаєте, ще коли вона взагалі така маленька-маленька була, і горох. Так, тут все нормально. Ось вже яка, яка вона вже доволі величезна, така рання капуста. І зі мною спромоглася прийти тільки ряба, <laughs> тому що всі інші просто знемагають від спеки. Ось так. Так, тут вже помідори. Теж такі доволі великі огірки.
І тут мама посадила картоплю, ще ось тут. А ця картопля, вона вже дуже велика, вона вже мені майже по коліно. І що цікаво, тут нема колорадів. Зазвичай, коли картопля вже така висока, ми її вже, ми їх вже два рази труємо. <laughs> А тут взагалі нема, дуже незвично для нас. Тут дуже приємно зараз пахне. Шипшина. Бабуся її потім дуже любить збирати. Це посадка, коли буде, ну не посадка, навіть не знаю, як це правильно <laughs> назвати. Тут, а, тут же ще цибулька. Коли буде в мене час, буду ось це все розгрібати, мені це дуже подобається. Але якщо вам здається, що тут давно ніхто не був, то це не так. Тому що сюди вже добралася бабуся, і вона вже ось тут, дивіться, наготувала дров. Це все потім потрібно прийти і вивезти вже у дровник. Так, тут в саду я в цьому, на цьому тижні взагалі нічого не робила, тому що не встигала. І я подумала, що трава тут молода, тому що я ж її вже скосила один раз. І краще я буду косити там, де я до дощів не встигла, тому що потім дуже-дуже складно, ну, фізично важко її косити. Так, тут у нас бабуся відпочиває. І ось ми добралися до нашої веранди поближче і до малинки. Так, що у нас з верандою? З верандою трохи така вийшла несподіванка. В тому сенсі, що ми думали, що ось це все такий слой бетону, що воно таке потужне, тому що воно майже не тріскалося і відходила просто стіна, відпадала. Коли ми <laughs> цю стіну завалили, виявилося, що тут каміння, воно просто, ну, накладене, тобто воно нічим не закріплено. І якщо ми приберемо цю стінку, а її потрібно буде прибирати, тому що вона теж дуже сильно відійшла, то, скоріш за все, оці опори не витримають, тому що каміння висипеться і Цьому перекриттю не буде за що триматися. І, скоріш за все, все ж таки будемо <laughs> це все знімати. І, мабуть, добре, що ми цього не знали спочатку, тому що не знали, з якої сторони до цього підійти. Ну, а так вже по факту вирішуємо проблеми. І в цілому то те, це і гарно, тому що тоді, якщо ми це вже все знімаємо, тоді ми продовжимо що сюди кришу. Тобто тут все залишиться так, як воно є на плані, але кришу зможемо сюди продовжити. Ось тут залити терасу, і буде взагалі дуже гарно. Тут ми тільки-тільки почали розбирати, тому що ми не думали, що так швидко у нас все вийде <laughs> з цим, з демонтажом, і тому трохи були зайняті на городі. І тут, тому що перестали йти дощі, і потрібно було дуже терміново зробити багато справ. А це наш цар Рафаель або Катюха гуляє. До речі, цей кот, його потрібно вже купати. До речі, він сам став ходити в туалет на вулицю. Не в лоток, а на вулицю сам. Тому ось такий він дуже гарний кіт. І ще він там щось <laughs> на травку переходить їсти. Так, що з курчатами? Це я робила курчатам, вони тут сплять вночі. Це, звичайно, ми їх сюди заводимо, закриваємо і ось так заносимо в сарай. Ну, в цілому, ось така дуже гарна получилася штука. Я потім буде окремий випуск, як я її робила. І курчата вже доволі великі. Квочка їх ледве-ледве кинула. Вона не хотіла все їх кидати, все тут <laughs> ходила, ходила поряд. Але все ж таки, врешті-решт, вона їх кинула. А, так, це дошки. Їх привезли на початку тижня, коли ось це демонтаж веранди був. І оце вони поки що тут сушаться. Якщо дощ, ми їх накриваємо, тому що, ну, в інше місце нікуди покласти. І ще на цьому тижні до нас приїхала ось ця величезна штука. <laughs> Це твердопаливний котел. Ну, про нього, мабуть, буде... Ой, зараз. Буде у випуску десь в іншому випуску, де буде про опалення і що ми вирішили з цим робити. Ну, ось так, ти така, можна сказати, анонс. <laughs> Да, Катюха? Катюха, красавиця. Так, і що у нас далі? Що я в цьому тижні майже кожен день робила? Так це я викошувала траву.
Ось дивіться, як тут стало гарно. Було ось так, ось так було. А стало ось так. Красиво. Звичайно, я тут ще дороблю ось це край нашого, нашої ділянки. Ось тут було купа сміття, потім сюди прийшла бабуся, і купа сміття перетворилася на сміття і на дрова. Потім приїхав пан Микола, забрав сміття, і у нас залишилось тільки дрова. Їх теж потрібно буде <laughs> прибрати дровник. Ось тут я все покосила, тут було дуже складно косити, тому що постійно намотувалася на цю косу трава, тому що ну, потрібно було все робити це раніше, але ж раніше у нас йшли дощі просто кожен день. Ось тут я загородила, і ось сюди ще зроблю таку тимчасову браму, щоб Дуся не вводила в жах людей, що тут ходять. Тут у нас люди ходять, ходять ось туди на городи. І якщо ми Дусю випадково не закрили вдома, то її приходиться витягувати. І вона зараз вже який тиждень живе майже вдома. І ну, це, звичайно, не дуже гарно. І оце зроблю сюди такі легенькі воротця, браму точніше. І все буде нормально. Так, тут ніби показала, це теж все можна косити, але я не встигаю. Ось це так трава вирісла за кілька днів. Тобто я її покосила в понеділок, і ось така ситуація. Тут теж все потрібно косити. І ось там ще. І тут в мене є такі цікаві ідеї, як тут облагородити <laughs> цю зону. Перший крок я вже зробила. Купила два держака і шпагат сто метрів. Можливо, хтось здогадається, що це буде, а можливо, ні. Якщо не здогадалися, то чекайте наступні випуски. І що з нашою черешнею? Черешня у нас зараз <laughs> під подвійною охороною. А, як я оце все накидувала, це, звичайно, краще не бачити. Але все ж таки в мене вийшло. Купила дві сітки п'ять на двадцять метрів. Їх скрутила дві, получився такий величезний кусок десять на двадцять. І ось це закинула. І ось таким чином черешня в нас спіє, тому що буквально коти тільки відлучалися, і шпаки просто налітали, не знаю, така зграя, <laughs> просто неймовірно, якісь скажені ці шпаки, чесно кажучи, до черешні. І за годину вранці вони пів невеликого відерця, просто ось так тут валялася ця черешня бідна. І все, тому ось так вона в нас зараз охороняється.
Да, ряба, ряба. І ще що хотіла сказати. Ага, ще в мені це пиріжочок. А йому зараз не до мене, да, красавиця? Ще що хотіла сказати. До мене приїхали квіточки. Мені прислала підписниця квіточки новою поштою. Ви розумієте, я взагалі не думала, що таке можливо. Вони просто неймовірно красиві. Ось. І я купила для них ось такі дошки. Зараз зніму випуск і пойду робити кашпо. Хочу довге кашпо, красиве. Теж, сподіваюся, все зніму і покажу вам потім. І з сумного, і сумного це те, що містеру о, якось поганенько. Ось він. Містер це той кіт, вже такий доволі літній, якого я не думала брати з собою, але все ж таки він почав мене чекати кожен день, як ми виїжджали, ну, збиралася виїжджати. Я все ж таки його забрала, я його до цього довго приручала, щоб він підходив до рук, його зрадили, викинули біля нашого дому, там, де ми жили на Мелітопольщині. І він вже мав купу захворювань, які мають усі нестерилізовані вуличні коти. І зараз, на жаль, вже така стадія, коли він вже має такий дуже неприємний запах сильний. Я його намагаюся не чіпати, тому що йому неприємно. Інколи, коли він все ж таки приходить до мене, я його глажу, розмовляю, і потім ця вся одежа йде відразу в пралку, тому що, ну, відчутно вже дуже неприємний запах. Я возила його в Кам'янець-Подільський, потім возила до ветеринара у Хмельницький. Ну, тобто варіантів нема, на жаль. Але він зараз має гарний апетит, він їсть вологий корм. І в цілому я його зараз <laughs> намагаюся побалувати. І я думаю, що поки він їсть, поки він має апетит, то буде жити. Коли вже погіршиться стан його дуже погано, то вже будемо думати, що далі робити. Так що <laughs> ось такі справи. І як тільки я зняла випуск, вийшло сонечко. Ось так.
Хочу ще додати, що ви не думайте, що ми тепер в такому режимі плануємо жити і працювати так дуже багато, потужно. Ні, просто зараз така дуже гаряча пора, коли потрібно багато справ завершити, зробити, тому що якщо їх не зробити, вони будуть накопичуватися як сніжником, і розібратися потім з ними буде дуже складно. Якщо не посапати город зараз, нічого не виросте, заб'є вся трава. Якщо не скосити траву, то вона виросте просто до неймовірних розмірів, і е, це буде потім дуже складно вирішити. Якщо не посадити квіти, вони теж не будуть рости. Якщо не зробити автівку, нам дуже складно обходитися без автівки. Тобто воно так не завжди, просто такий у нас особливий тиждень. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за підписку, за вподобайку, за коментарі і до нових зустрічей.